Хочемо зробити на розрізі землю. Правильнішим методом буде увімкнути, наприклад, такий шар, де є в нас три де-сітка, так, і там, де вона є, там, наприклад, подати нижчий рівень, так, і обрізати булевими операціями. Є така можливість. Як ми це можемо робити? Тут просто схематично товщина подана там метр, можна поставити там двісті, наприклад, міліметрів, вона підтягнеться. Ось, але тут насправді досить непросто, тому що треба це все вирізати, формувати, нормувати. Ось, і це ніби правильний метод, але насправді, і тут, зверніть увагу, навіть є вже січення землі таке, як би мало би бути. Але є нюансики. Наприклад, ми маємо нижнє підведення, якого нам, напевно, не дуже потрібно в цій штриховці. І е, насправді це все формувати і булевими операціями витягувати фундаменти, це теж свій клопіт. Е, якби булева операція з е, вирізання з витягуванням догори. Ось. Тому я хочу показати інший метод. Тут у мене в розрізі нема генплану. І я хочу умовно подати, знаючи, який в мене рівень, наприклад, землі. Почну з полілінії, але вибираю багатокутний варіант. До речі, тут буде лайфхак цікавий. Наприклад, ми поставили лінію, і вона ніби її нема, ніби вона зникла. Але якщо навіть тяжко її знайти, можна вибрати по лінію, нажати Shift, і от вона є. Для початківців це зазвичай помилка, тому що на роздру-, на роздруку вона буде. І відставляємо цей рівень, наприклад, мінус чотириста п'ятдесят, ну, в чистоті це чотириста п'ятдесят, і в нас є вже одна якби, межа. Далі ми можемо тривалий клік натиснути на кінчик, так, і даємо ось цей контур для нижньої площини. Тобто наша штриховка матиме ось таку межу. Чорний олівець показує, що ми на кутиках, отакий умовний знак показує, що тут перпендикуляр, хоча насправді Archicad показує альтернативні значки іноді. Ось, але нам потрібно оцю межу відмежувати. Ну, іноді, якщо чесно, я робила, хитрувала трішки, але тут покажу такий метод, який точно буде працювати. Дивіться, Archicad прив'язав, якщо у нас включена, включені прив'язки, зараз я нагадаю. Ось, ось тут у нас десь з цього боку напрямки, та є оці речі. Тут можна увімкнути лінії точки фіксації, ну, досить важливі речі, тому що ви бачите, через весь проєкт мені Archicad прив'язав саме там, де треба. Можна навіть перевірити. Ось є така команда витягування ребра, коли всі інші ребра залишаються на місці, тут рівно чотириста п'ятдесят. Супер, ми маємо оцю нижню межу для штриховки. Давайте продовжуємо, наведемо іншу межу. Тобто, знову ж таки, тривалий клік по кінчику і проводимо, ну, можна умовно дві тисячі сто, наприклад, Enter. І, хоча можна буде менше, але ми знаємо, що теж можна буде застосувати відтягуванням ребра. Подвійний клік, і дивіться, у мене вже закритий контур. Я таки витягну ребро так, щоб осі у мене були на двісті міліметрів, щоб осі були все ж таки без штрихування. І маю вже такий досить сформований контур. Далі обираю штрихування, беру креслярську штриховку, ось так, багатокутний варіант, і тут десь мала би бути земля, ота, яка у шаблоні налаштована в січенні для, для ґрунту. Передній план бажано вибрати чорний або сірий, це вже діло смаку, або можна навіть норм. Це все можна формувати. Собі дивіться і підбирайте те, що потрібно. Натискаємо пробіл і наводимо на цей контур. Я бачу, що треба буде окремо закривати, але це не страшно. Клацаємо знову по кутику, натискаємо тривалий клік «Додати до багатокутника» і пробіл. Ось знову додати до багатокутника пробіл. І так фактично всі чарунки закриваємо. Якщо в нас виникає якась така трудність, то можна досить нескладно додати таким ось прямокутником, тому що в нас це досить проста процедура. Ось так ми закрили штрихуванням. І можна тепер видалити полілінію і, активувавши штрихування, ми можемо забрати контур. Все ж таки полілінія або лінія просто пасує ось тут. Ми можемо вибрати якусь таку грубшу лінію. Можемо створити спеціально, бо як і в фасаді, так і в розрізі ця лінія мала би бути досить масивною, це окремо треба налаштувати. Копії відмежували, і тут є ще невеличка хитрість. Дивіться, якщо штрихування не має контуру і залізло на контур наших конструкцій, то треба нажати тривалий клік, зміщення всіх сторін, і давайте додамо сюди зміщення, ну хай буде десять. Ось контур повернеться, ми бачимо, що він досить стійкий. Якщо у вас масивніша стінка, е, лінія на стінку, то хай буде так. І остання, напевно, така вже більш естетична річ. А, до речі, ось оцю річ треба вимкнути, вона в мене в шаблоні. Вона корисна, це називається рахувати площу, так? Ось якщо я клацаю на штрихування, показати е, текст площі. Так? Ми можемо ось так зробити, або якщо, ну, це взагалі корисно, тобто включаємо галочку, коли треба площу. А якщо її не потрібно, можна, так як я показала, або окремо активувати цифру і видалити її. І тепер залишилася суто естетична річ, оці, ну навіть функціональна теж, цифри, тобто розміри нечитабельні. А я активувала лінійку і додаю тло, додаю тло білого кольору. Ага, а тут в розрізі у мене заблокований цей шар, тимчасово переходжу сюди і таки додаю тло. А чому я знала, що це не вийде? У мене тут ОК був заблокований. Це через те, що шар був заблокований. Ну і тут треба білий колір, звичайно. Ось отака річ мінімалістична і красива вийшла річ. І якщо у мене тут сталися зміни, з'явилися зони, достатньо перейти в карту виглядів, звірити, що це розріз два два, подвійний клік, і все стало на свої місця. Ось так приблизно це все має виглядати.